Вітаю, друзі, з міста Рівне. Сьогодні відбулось судове засідання за нашою апеляційною скаргою про відмову в вжитті заходів забезпечення позову. Розглянуто. Обслуговуючий кооператив «Житомир Молодіжний», звісно, не з'явився в судове засідання, бо вчора в них і так в господарському суді щось пішло не по плану в Житомирської області. І так, що в нас вирішив суд? А суд вирішив задовольнити заяву ОК ЖК «Грінтаун» про вжиття заходів забезпечення позову в повному обсязі. Накласти арешт на об'єкт будівництва. Перше. Заборонити вчиняти будь-які реєстраційні дії всім там уповноваженим особам щодо об'єкта будівництва. І третє, наклав заборону на проведення будівельних будь-яких робіт для цих «Житомир Молодіжний», «Житомир Молодіжний 1», «Гарант С», а також будь-яким іншим фізичним або юридичним особам. Ну, ось в нас правосуддя все ж таки на нашому боці. І цікаво, що ж буде далі.